Доброго дня всім! Сьогодні буду готувати огірочки малосольні, можна ще й квашені сказати. Ну, на другий день вже їх можна пробувати їсти. Дуже хороший рецепт, мені дуже подобається. Отож буду готувати і поділюся з вами. Беру такі огірочки, у мене невеличкі, ви можете брати, які вам до вподоби. Хто які полюбляє завбільшки огірки, такі беріть. Для того, щоб швидше промаринувались вони, промалосолились вони, я зрізаю оці жопки-попки. Кому треба повільніше, можна не зрізати. Так, підготувала я огірки, помила, обрізала. Далі беру ємність, відеречко у мене таке на 5 літрів, 5-літрове. А ви беріть у кого що є, в чому там будете малосолити. На дно кладу декілька гілочок кропу, пару штучок лаврового листа і закладаю огірочки. Все, склала я свої огірочки. Зверху ще гілочку кропу. Посерединці огірочків можна ще покласти кріп. Знову лавровий лист додаю трішки. Декілька горошку перцю чорного, декілька штучок. І духмяного можна також декілька штук додати. Далі додаю перець чорний мелений, ось так неповну столову ложку. Зверху ось так засипала. 1 столову ложку з гіркою гірчиці сухої. Так. І столова ложка з гіркою часник, душений на часникодавку. Зверху також розкидаю отак. Далі беру звичайну холодну воду і висипаю туди 100 грам солі, 100-грамова чарочка. Не повна, так як 5-літрове відеречко з огірками теж у мене не повне. Без гірки сіль. У воду і розколочую, щоб розчинилась сіль. Розмішала і заливаю у відро.
Далі доливаю холодною водою, щоб покрила вода огірочки. Ось так налила я води, покрило огірочки, достатньо буде. Закриваю кришечкою. Отак збовтати декілька разів їх. Відеречко перевернути туди-сюди. Все, все готово. Ставлю в холодильник і завтра, наприклад, раз чи два за день можна їх взяти і отак перевернути туди-сюди декілька разів. Все, і огірочки завтра, післязавтра вже можна діставати і смакувати. А постоять 3-4 дні, то взагалі будуть супер. По цьому рецепту виходять дуже смачні огірки. Їх так само можна закривати у 3-літрові баночки на зиму. Буду закривати, покажу вам ще в банках. Кому сподобалось цей рецепт, можете спробувати і собі зробити такі огірочки. Пробуйте, готуйте, нехай все вдається і смакує.